Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами потрапимо на бабусине подвір'я. Тут дуже багато різних тваринок і птахів.
У бабусі на селі є тваринки і пташки. До бабусі приїжджаю і тваринок доглядаю. Я тваринок доглядаю. А там гуси га-га-га, каченята кря-кря-кря, козенята ме-ме-ме, а ягнята бе-бе-бе, поросятко хрю-хрю-хрю, а корівка му-му-му, сивий коник і-го-го, а курчата ко-ко-ко, хитрий котик мяу, вірний песик гав-гав-гав. Я водички наношу і травички накошу, всім вечерю приготую і тваринок нагодую. Я тваринок нагодую. А там гуси га-га-га, каченята кря-кря-кря, козенята ме-ме-ме, а ягнята бе-бе-бе, поросятко хрю-хрю-хрю, а корівка му-му-му, сивий коник і-го-го, а курчата ко-ко-ко, хитрий котик мяу, вірний песик гав-гав-гав. Господарство немале, це заняття нелегке. Я робити все навчуся, бо роботи не боюся. Я роботи не боюся. А там гуси га-га-га, каченята кря-кря-кря, козенята ме-ме-ме, а ягнята бе-бе-бе, поросятко хрю-хрю-хрю, а корівка му-му-му, сивий коник і-го-го, а курчата ко-ко-ко, хитрий котик мяу, вірний песик гав-гав-гав.
Подивіться, який гарний півник до нас завітав.
Добрий день, малята! Я радий зустрічі з вами. Послухайте, будь ласка, веселу пісеньку і поплещемо з вами в долоньки.
Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Танцюй, танцюй, козуленько, ніженьками тупай, татусенько з матусею принесуть нам крупу. А вовчок, сірячок, з лісу виглядає, та на біле козенятко скоса поглядає.
Весело у вас, малята! Запрошую пісню заспівати. Кукаріку!
На віконце пташка сіла, ой, хоч би не полетіла, ой, посидь, не відлітай, полетіло. Ой.
Які ви молодці, гарно підспівуєте. Півнику, запрошуємо тебе на пісню танок курчата.
Вийшла курочка гулять, і травиці пощипать, слід її малята, жовтенькі курчата. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, ви за мною йдіть рядком, нумо поспішайте, зернятка збирайте, всі курчата як могли, добре лапками гребли, вечір наступає, а зернят немає, з'їли чорного жука та шарого хробака, напились водиці, що була в кориці.
Гарно дітки танцювали, але в гру ви ще не грали. Правила гри. Коли на екрані з'явиться курочка, ми будемо з вами гуляти, як курочки. Ось так.
А коли з'явиться лисичка, потрібно буде дуже-дуже швидко сісти на стільчик або заховатися за матусю. Починаємо, граємо! Дякую вам, малята! Було весело мені з вами, але час повертатися до своїх друзів. До побачення!
Малята, сподобалась вам наша подорож на бабусине подвір'я? А який гарний півник до нас приходив? А зараз наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!